Вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні в нас невеличке сімейне свято, тож вирішили приготувати вдома щось смачненьке. Сьогодні ми будемо готувати національну е, грузинську страву, називається оджахурі. Зараз покажу, які інгредієнти для цього потрібно. Я думаю, має бути смачно. Вогонь вже розпалили. Прогрілася наша така система для приготування їжі. Показую, що нам необхідно для даної страви. Основне це м'ясо. Тут у нас кілограм триста свинини. І замаринована вона з вчорашнього дня в сухій аджиці. Ось, ось така. Потім нам треба цибуля, болгарський перець і картопля. Взяли таку маленьку, її почистимо, і вона взагалі буде кайфово себе показувати в цій страві. Не треба буде її перерізати, а просто цілими картошинками буде. Так, олія і спеції, сухий чесник гранульований, коріандр, аджика я вже показував, і паприка копчена мелена, і сіль. Ну, так, небагато інгредієнтів, дуже просто готується. Я думаю, має бути смачно. У мене сьогодні два помічника.
Усім привіт.
Діма, батько.
Привіт. Сьогодні буде главний повар Саша, я йому буду допомагати.
Угу.
Будеш казати мені, що робити.
Да.
Да.
Бери казан і став на вогонь. <laughs>
Ставлю. Кришку знімати?
Да. Починаємо відразу.
Опа, стоїть.
Супер. Запускаємо олію. Це перший етап. Нам треба обсмажити м'ясо. Так, олії треба багатенько, ніби як.
Ну, щоб хорошо просмажилось м'ясо.
Угу.
М'ясо такий запах дає.
То воно замариноване в аджиці, це взагалі.
Ммм, клас.
Кайф. Треба олією стінки казана змочити. І чекаємо, поки нагріється.
І потім ти запускаєш м'ясо, да?
Да, його треба обсмажити. Ну, зараз буду закидати і вже покажу поетапно, що, за чим і як робиться. Я думаю, вже готово. Так, чи, чи, чим це перевірити? Шматочок хочу маленький, навіть знайти маленьких нема. Да. Смажиться. Тож, закидаємо м'ясо малесенькими порціями і відразу ось так помішуємо, щоб воно не пригорало до стінок казана, а обсмажувалося.
Аромат відразу.
Угу. М'ясо тут скільки? Кілограм десь, да?
Тут кіло триста.
Кіло триста. Угу.
Нам треба довести м'ясо до золотистого кольору, щоб воно з всіх боків гарно обсмажилось.
Мені кажеться, воно швидко обсмажиться.
Да. Так, все. Запустив, зараз більший вогонь роблю і висмажую, постійно помішуючи. М'ясо смажиться, аромати ходять неймовірні. Жирок той, що на м'ясі, розтопився, і рідини стало більше. Він з олією змішався. Ще недовго, ще хвилин десять, та й, мені здається, м'ясо обсмажиться. Вогонь гарний горить. Температура вже конкретна. Що тут? Чекаєте, хлопці? <laughs>
Да, ми чекаємо.
Я вже голодний, я, я багато годин не їв, я до масеньки чуть-чуть. Я стараюся не дивитися в казан.
Да.
Ну, я думаю, що воно швидко приготується. То як швидко? Ну, я на годину треба чекати.
Мені здається, навіть більше.
Да?
Я так, я так само розчитував годину.
Гарно виглядає. Стоїмо і нюхаємо.
Ну, що там в тебе?
<laughs> М'ясо вже готове, диви яке. Бачиш, прожарилось гарно.
О, да. Вже пора виймати його.
Да, виймаємо м'ясо. О. Цікавий процес такий. Все окремо обсмажується.
Цікавий, но довгий.
Та не особо й довго.
Ну да, не особо довгий, но, но хочеться все поскоріше якось.
Ні, я від цього отримую задоволення. Від процесу.
Ти перед цим, мабуть, наївся та й, та й отримуєш задоволення. А я прийшов з роботи, <laughs> і я би вже сідав би за стіл. О, м'ясо готове.
Все, м'ясо готове. Тут у нас олійка з спеціями, в яких було промариноване м'ясо. Тож ми сюди запускаємо картоплю.
Картопля повинна бути маленька така, да?
Ну так, да, це взагалі кайфово, коли такий розмір картопельки. А ну запускається, щоб не обляпатись.
Ну то я ж вже від... я вже відійшов.
І зараз картопля просмажиться в спеціях і буде дуже ароматна і смачна. Нам її треба також до золотого кольору довести. Майже до готовності. Тепер знову підкидаю дрова і постійно, щоб горіло, ми мішаємо. Мішаємо, мішаємо, дивіться, вона вже вся в спеціях, вся облита спеціями.
Да, да, да.
Це вона зараз в себе втягне смак і спецій, і м'яса.
Коротше, цікаво і класно. Смажимо тепер картоплю. Вже посмажили картоплю. Диви, яка гарна.
Да, вже готово.
І виймаємо її до м'яса.
Треба виймати. М, Красота. М'ясо, картошка така красива.
Ну давайте, помічники.
Що тобі трошки допомагати?
Давай. Прийшов час цибулі.
Держи, висипай.
О, клас.
О.
Давайте. Продовження, продовження. Перчик болгарський. О, класно.
Ну, тепер треба перемішувати. На, Діма, мішай.
Зараз обсмажуємо цибулю. Не до повної готовності, щоб не була така прям золота, а до середини її готовності. Ось так якось.
Що там в тебе? Цибуля з перцем.
Ось така.
О, то вона вже готова.
Да. Вже така, як нам треба. Тож, починаємо все скидати докупи.
Все змішувати, да?
Да. Картопелька і м'ясо. Як це їх відправити сюди?
Може чимось? О. То ти професіонал, оказується.
Ти що думав?
<laughs> Я би не зміг би так. Тепер все перемішується, да?
За, зараз самий цікавий фінальний етап.
То ще ще спеції, да?
Спеції. Ну то ж спеції, я за це й говорю.
О. А.
Так, давай вже перемішаємо спеціями.
Ну да. Показуй, що там будеш.
Так, починаємо. Аджика суха.
Це саме основне, да, тут йде?
Да, в цій страві аджика є дуже головним. Ось так ми її. О, гарно. Далі паприка копчена. Зараз все стане червонясте.
Угу.
Ось так. Далі часник сушений гранульований. Мо- можна звичайний часник часникодавкою видушувати. Ми сьогодні будемо такий використовувати. І трішечки коріандра.
Його треба трошки, да?
Угу. Ось так.
Мгм.
Ну і ще сіль.
А, ну да. Сіль обов'язково.
Ось так. Потім вже досолимо, бо і аджика солена вже йде. Тепер треба гарно це все вимішати.
Ну да, перемішуй.
Аромати класні.
М, да.
Я, я, я скажу, цікава дуже страва. Можна як вдома готувати просто в каструлі, так і в казані, на природі можна.
На природі це взагалі супер.
Да, ми зараз будемо на риболовлях вже переходити на такі цікаві страви, будемо готувати в казані там.
В казані, на тарілці.
Да, да, да. Мені здається, що це буде класно. Я вже понаходив багато варіантів, багато страв різних, так, такі назви цікаві.
Мені нравляться оці такі страви.
Грузинської кухні,
Да, да, грузинські, такі перчені, армянські.
армянської. Да.
Класно, мені дуже нравиться. Тобі нравляться перчене таке все?
Да.
О, Діма теж любить.
Я вже чекаю, я вже такий голодний. Я не можу на це дивитись, воно вже так змішалось гарно.
Зараз вже буде готове.
А, як пахне.
Я спеціально уїжджаю на велику, щоб не нюхати.
М.
Тепер все перемішалося, зараз накриваю кришечкою, вогонь вже не підкидаю і хай собі протомлюється, доходить до готовності. Орієнтиром того, що вже готово, це є готова картопля. Треба буде взяти картоплину, скуштувати її, коли вона вже готова. Все, страва закінчена.
Значить, все готове.
Але ще будемо додавати інгредієнт в кінці. Ось так виглядає зараз на даному етапі. Супер. Гарненько. Тепер чекаємо готовності картоплі. Щойно пробував, то ще буквально хвилин п'ять. І до столу, Дім. <laughs> На риболовлю хочеш?
Да. Вже давно не був.
Скоро поїдемо, будеш ловити коробчуків здорових і карасєвичів.
Таке я можу.
Чекай. Опа.
Покажи, яке воно.
Дивись.
О,
Краса?
клас. А запах який прямо,
Угу.
навірно, вся вулиця нюхає.
Угу.
<laughs>
Так, тепер кидаємо зелень. У нас е, цибуля і петрушка. Тут треба ще кінза, базилік, ось таке. В мене його немає просто. Тож ми обійдемося петрушкою і цибулею.
Цибулею.
О, диви, як гарно. За- зараз зеленого кольору додамо до страви. Зараз перемішуємо і буквально декілька хвилин та й готово.
І будемо вже пробу знімати.
Будемо смакувати.
Будем ням-ням. Будем ням-ням-ням-нямкати.
Ням-нямкати.
Так.
О.
Ну, я коли катався на велику, то я тут да, да, біля гори вже було чути цей запах.
<laughs>
Угу.
Було чути.
О, все, дивись. З зеленню, яка краса.
М.
Ох.
Да.
Все. З- е, засікаємо п'ять хвилин.
І все буде готово, да?
І все готово. Страва вже готова, тож проведемо дегустацію. Найцікавіший момент.
Давай, будемо пробувати. Що вийшло?
Так. О. Ось тако картошечка, м'яско і цибулька.
Угу. Воно все гаряче, треба, щоб воно трошки вистигло.
Да, да, да. Що ж, цибульки. О, клас. Як воно виглядає кайфово, правда?
Угу. Да, клас.
Зараз трошечки остигає і скуштуємо.
Ну що, давай перший пробуй.
Пробуємо спочатку цибульку з перчиком. Ммм, як воно смачно.
Спеції відчуваються?
Угу. Ну не перебор, а іменно чітко. Картопелька тепер. Ммм. Готова, класно. Ммм. Супер.
Тепер пробуй саме головне м'ясо.
Я тобі скажу, сподобалась мені ця страва.
М.
Можна готувати. Готується швидко. В принципі, інгредієнтів небагато.
Да?
Ммм. Кайф. Я, я закохався, батько.
Да.
Угу. Ммм. То, що треба. Бери, пробуй.
Тепер я попробую, що в нас вийшло. Клас. Я таке люблю. Перчене, смачне. М, класно.
Відразу відчувається, як на, на природі, да?
Да, картошка.
<laughs>
М. Картошка розвалюється, клас.
М'яско пробуй, саме основне і смачне.
Про- Пробую м'ясо.
М-м-м. <laughs>
М.
Смачна страва, да? Дійсно смачна.
Да, дуже смачно. Що вдома, що на природі. Ну, на природі вона в два рази смачніша, бо там природа додає ще смаку. <laughs> М, Клас. Рекомендую всім. Можете готувати. Дуже смачно. Всі, я думаю, що сподобається всім.
М-м.
Не буде такої людини, якої не сподобається.
Класно. Ідемо за стіл.
Да.
От і закінчили ми приготування такої смачнющої страви. Страва дійсно смачна, ще кипить. Зараз вже будемо нести до хати. Страва класна, можете сміливо готувати, вона сподобається всім, що дітям, що дорослим. Ну, тут нема таких інгредієнтів, які комусь би не подобались. Ну, це на мою думку. Тож, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки. А ми скоро відправляємось десь в гарні місця і покажемо вам гарне відео. Всім пока!
Пока.